Коломийський район. Чемпіонат Івано-Франківської області з футболу. Всім вітання! Ми зараз знаходимося в Заболотові, що за 120 кілометрів від Калуша. У мене в руках гриби. І ми не приїхали по гриби до якогось лісу, ми приїхали в Коломийський район на футбол. Сьогодні Гарда буде грати із Факелом із Троїці у селі Заболотів.
Пньові?
Можна в футбол пограти і отакі гриби позбирати. Причому не десь у лісі, а прямо на полі. Коломийський район. Чемпіонат Івано-Франківської області з футболу.
Славік, 200.
Зараз подивишся на поляну, гриби ростуть.
Поляна. Я тут блістав колись на ФК Калуш, щоб ти собі знав. Але то бач Калуш.
І гриби збирав на їстівні.
А що тут є гриби?
Ну то подивись на поле.
Ні, то нормальне поле, я не знаю, що не жаліють.
Не знаю, чи це приватна хата, чи це якийсь ресторан, ну немає ніяких вивісок, але так сидиш собі на балкончику, п'єш каву і дивишся футбол. Караоке в Заболотові. Тепер питання, що було швидше? Караоке в Заболотові чи караоке на Майдані? Напишіть в коментарях.
Тобі всього самого найкращого, міцного здоров'я, без травм. І щоб ми сьогодні звідси вивезли те, що ми маємо.
Living is a cross I can't bear. Another number disappearing into thin air. Feels just like I've been buried alive, and I'm sinking.
Down in a suffocation is breaking me, taking control. Down in a slow castration, I can't let go. Sinking deeper underneath the strangest abyss. Why is my vision feels just like I can't breathe anymore till you feels just like I am sinking. Oh, down in a suffocation is breaking me, taking control. Down in a slow castration, I can't ever letting it go. And the dirt won't stop filling. The dirt won't stop.